Це один з мікрорайонів міста Львова – Рясне. Все каже про себе, цивілізованих доріг тут практично немає. Та є люди, які аж ніяк не вважають себе дурнями.
Мені здається, що то не Львів, то вже не Львів, то якась глуш, то якийсь хутор біля лісу, нібито тут не люди живуть.
Ряснянці спершу подумали, що ми від Андрія Садового, відтак згадали все, що він їм колись обіцяв.
<laughs> Коли пан Андрій Садовий вибирався в мери міста, він у нас тут був. І говорив, що він навіть не підозрював, що у Львові є такі резервації. Як ми були резервацією, так ми такою резервацією і осталися. Доріг немає, випадають дощі, ми йдемо по болоті і ви- ви- виїжджаємо до міста з самого глухого села, мені здається, люди приїжджають з чистішим взуттям, чим ми.
А це вулиця, яка є на будь-якій карті міста. Вона сполучає Брюховицьку з Шевченка. Її вам покаже навіть джі пі ес. Утім, проїде далеко не кожен транспорт. Хіба що такий.
Я просто в захваті від тої дороги, тому що дістав море задоволення, бо болота не міг знайти від вулиці Брюхович жодного, навіть в лісі нема таких ям, таких ухабин і такого файного гравію, щоб з заносом проїхатися, як тут.
А так виглядають тутешні тротуари. Про освітлення вулиці не йдеться. А це умовний знак про відсутність люку на проїжджій частині. Дитячих майданчиків у Рясному також катма. Люди обурені, чому міська влада, яку вони і вибирали, чомусь про них забула.
До мене дійшло звернення сто п'ятдесят мешканців мікрорайону Рясне Кам'янки. Як вони тут живуть, це просто жахливо. Складається враження, що це якесь українське гетто. Влада думає про центр міста, вилизує його, а про людей, які мешкають в такому як мікрорайон Рясне, взагалі забуто. По дорогах тут нереально їздити. Тут навіть є підстанція швидкої допомоги. І не дай Боже, якийсь трафунок, вона навіть не має змоги виїхати нормально. Дороги жахливі, інфраструктура теж. Скарги на директора ЖЕКу. Тут я не уявляю собі, як тут далі жити мешканцям, і тут треба оперативно реагувати.
Віталій Кубліков, Андрій Микитюк. Місто.